Ще місяць тому військовослужбовець Володимир Боднар перебував у російському полоні, а зараз у центрі Тернополя, прогулюючись з коханою дівчиною, радіє життю та свободі. Каже, саме думка про рідних людей давала сили триматись.
Думав про рідних, близьких, як я з ними проводив час, моменти яскраві такі, що такі моменти яскраві згадував наодинці. Так. Я це витримав. Я дякую своїм рідним, близьким душі, що вони за мене молилися, що вірили в мене, що я повернуся, і, і я повернувся.
У повернення захисника вірила і його дівчина Вікторія. Каже, довгих два роки чекала зустрічі і тепер радіє, що має змогу проводити час з коханим. Проте й досі пам'ятає ту крайню розмову перед тим, як Володимир вийшов на позиції. Каже, він її заспокоював та переконував – усе буде добре. Але згодом дівчина дізналась, що воїн у полоні. Проте навіть тоді продовжувала писати.
Це писалось, це повідомлення на свята писались, на день народження, бо я завжди вірила, що день на день він їх прочитає, що, що він буде знати, що я його чекаю, що він не переживає, знає, що він переживав, чи дочекаюся, але я пообіцяла і я витримала це.
Військового повернули в Україну тридцять першого січня. Каже, тоді до останнього не вірив, що вже вдома. А двадцять четвертого лютого Володимира зустріли рідні в Тернополі. Було багато сліз щастя, посмішок та радості, адже мама вперше за два роки розлуки побачила сина.
Поки нас на границю не, і не розв'язали очі. Тоді я вже зрозумів, що нарешті я дочекався, витерпів це. І тоді були найяскравіші емоції. Бачив нас стяг майорить нас синьо-жовтий, пише Україна.
Родом захисник із села Кудобинці, там закінчив школу, згодом поступив до коледжу. А після навчання поїхав за кордон на роботу. І саме там його застала новина про повномасштабне вторгнення.
Сім ранку якраз ми йшли з хлопцями, і там нам сказали, що почалася повномасштабна війна. Ми спочатку не повірили, що таке сталося. Ми подивилися в телефоні, так, дійсно почалося. Почали дивитися все відео, як обстрілюють нашу країну. І ми, я з одним другом вирішив, прийняв рішення, що ми їдемо додому. І на другий день ми заказали буса і вирушили в дорогу.
Дорога була нелегкою. Щоб повернутись в Україну, Володимиру довелось пішки подолати близько тридцяти кілометрів. Проте сім'я захисника не одразу погодилась з рішенням хлопця піти на фронт.
Ну, я мусив приїхати, я не міг не залишити от своїх рідних, близьких тут наодинці з війною, щоб я там був, а вони тут. То в мене від душі пішло. Мої пішли до церкви, я на воєнкомат. І так, від, тоді від двадцять сьомого числа я вже служу.
Захищав батьківщину у двадцять четвертій окремій механізованій бригаді імені короля Данила, був піхотинцем, а двадцять четвертого червня дві тисячі двадцять другого року потрапив у полон.
Ми вже виходили з оточення, бо були в оточенню, і На жаль, не вийшли з оточення. Був так страх, звісно, бо не знали, що чекати, як, як воно так відбулося моментально. Що як познімали з нас бронежилети, а там ще були обстріли, то переживалося дуже за життя, що щось прилетить і зразу можна і не дожити. Було дуже страшно.
Боєць розповідає, спочатку відправили у Луганськ, а згодом утримували у російській в'язниці. Комфортних умов там не було. Каже, у приміщеннях сиро та вогко.
Та нас ставилося як до ворогів, нас не прийняли, там за голову не гладили, прикладали нам силу фізичну, фізично вправи робили також. Та по-різному було, ну, ставилося, ну, погано поставилося. Там була бібліотека на тюрмі, то хлопці брали, хто бібліотекаркою займався, то брав книжки, ми читали книжки. Були і закордонні книжки, але, звісно, на російській мові, бо за українську мову там і рвали книжки, і мож, міг дістати.
Володимир перебував у полоні майже два роки. Окупанти насаджували свою пропаганду і навіть пробували переконати, що України вже немає.
Сили впали, вже не знав, чи про нас забули, чи про нас вже не знають про нас, чи ми дійсно є як військові полонені, чи Росія подала списки. Ми того не знали, бо інформації не було у нас. Що вони казали нам, росіяни, що ми не полонені, ми просто мішаємо спецоперації люди. Нам говорили, що вже в Львові стоять польські війська, вже все, вже Україну поділили, що Тернопіль, Львів там піде до Польщі, різні теж міста до, відповідно до своїх прикордонних країн.
Але захисник переконує, не вірив розповідям, адже знав, Україна вистоїть. Зараз на Володимира чекає реабілітація та відновлення.